Вітаю! Ми з України. Бажаю всім тихого вечора і спокійної ночі. Трішечки хочу зняти, як цвіте в мене матрикарія. Такі гарні кущики. Я вже казала, що вона гарно дуже насівається. Вона яскрава в клумбі. Ось такі кущі. Тут залишила очіток, зацвів і очіток. Ну, гарно. Ще квітне дельфініум однорічний, низькорослий. Лілії зацвіли, перші лілії, вони азіатські, але відносяться ще до лілій тангу. Називаються вони White Pixel. Ось такі гарнюсінькі стоять, як намальовані. Ну, один кущик тут і ось рядом поруч другий. Вже гарненькі кущики хризантем зробилися, вже вони округляються. Ну і сюди. Це з однієї буде шарик такий кругляшок. Це мультифлора. Якщо я не помиляюся, тут посаджена рання, вона жовтенька, так вона кругом іде. Ось така краса. Ще півники, іріси останні доцвітають. Масік ходить на вечірній перевірці. Да, Масюнь? Ось сюди. Ну, не, мабуть, добу ще постоять і цей кущик розцвіте. Тут я забулася, як сорт називається. Помню, що Прайд, а який Прайд, не пам'ятаю. Ось сюди іріс під черешнею. Це останні.
Уже гарні кущики жоржин. Це низенькі вони, порівняно низенькі, не геть бордюрні, але низькі, високі. Дуже, Люся, дуже гарний кущик робиться. Вона гарненька така, малинова, можна так сказати. Ось сюди ще трішечки вже будуть квіточки. Там, де на більших кущиках. Люся, ну що таке? На більших кущиках то там гарно видно. Ось сюди такі гарні кущики вже. І ось сюди. О, ось вона вже, вона ось уже і вже видно, ну, червоніє. А перед будинком заквітли. Вони вже заквітли і вони пізно знімаю. Вони дзвіночки вже майже почали всі відквітати. Ну, такі гарненькі. Трояндочки. Вже я їх покропила, сильно борошниста почала нападати. Такий бусковий колір буде. І лілії стоять, дивіться, які великі-великі лілії стоять. Там деякі цілий ліс. Тут трояндочки повідростали, ті, що я геть позрізала. Ну, ось. Сюди все квітла. І матрикарія скрізь. Так. Все такі здорові лілії.